На рахунок мереж, чого вони повинні належати обленерго. Ви розумієте, яка ситуація? У мене в області у нас шістсот п'ятдесят основних споживачів. Це споживачі, мережами яких користується обленерго. В тарифі закладується, да, ісходячи із коефіцієнту, е, який при, е, розраховується, по, що дається на транспорт електроенергії, да, розраховується коефіцієнт. Там багато розказав, умовні одиниці. Ні, не зрозуміло вам.
Та ми не про це розмовляємо. Ви розумієте інше. Ми як підприємці.
Не можна розплодувати.
Ні, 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 ні. Ми про інше. Розумієте, ми підприємці і вони підприємці, правильно? Ви ж е, приватна структура.
Правильно. Приватно.
Ми за свої гроші
А якщо була
Ми,
збільшуємо ваше
державна, що
ми
майно.
зміниться?
працюємо в цій приватній
Що від цього змінилося?
Ну, дивіться,
Ну, да.
структурі, да, це різні речі. Це трошки А від
І ми теж працюємо, да.
Сергій Олексійович, до речі, у тому листі про
цього зміниться одна річ. Хочете, я вам поясню? Я вам поясню, що від...
Прибуток, прибуток був.
От давайте я вам поясню, що зміниться, якщо обленерго була б державна, да?
Тут,
От е, всі ці люди, всі підприємці, всі громадяни, оті, е, за тариф яких ви казали,
Mm.
ну так, стандартне приєднання.
це, це нормально. Вони б розуміли, що Сергій Олексійович Берестовий, він купив цього ось е, трансформатора і віддав його державі, народу, своїм дітям і своїм внукам. Розумно, розумно.
А так кіпські компанії.
Не, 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 не зважаючи на те, що він тихо, що він витратив сто тисяч гривень на нього, да?
Давайте колхози віддадим державі. Да, давайте колхози з держави віддадим.
Ні, пробачте.
Хто тут скористається?
А сьогодні ситуація, а сьогодні ситуація така, що він купив трансформатор, віддав дяді на Кіпр, да?
А чого? Хай народ, зачем? Та не купляє ніхто трансформатор. Це плата за приєднання, яка обліковується по
Ну як не купляє?
Нестандартне підключення.
методиці. Все.
А при нестандартному підключенні?
Так, я вибачаюсь, я
Пробачте.
Не купляє.
вибачаюся, шановні колеги.
Не купляє.